Привіт! Сьогодні ми зануримося у найяскравіший період LEGO Technic від дві тисячі десятого до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час, коли з'явилися легендарні суперкари, величезні флагмани та справжні інженерні шедеври. Давайте подивимось, як Technic виріс від просто іграшки до колекційної ікони. Початок дві тисячі десятого року став новою ерою. У дві тисячі одинадцятому вийшов Unimog U чотириста вісім один один нуль, один з найфункціональніших Technic наборів. Він мав робочий кран, диференціали, підвіску та пневматику. Це був справжній конструктор для інженерів-початківців. У дві тисячі тринадцятому році з'явився Volvo L триста п'ятдесят F сорок дві тисячі тридцять. Перший великий ліцензійний будівельний монстр на Power Functions. Він показав, що Technic може бути повністю моторизованим прямо з коробки. А у дві тисячі чотирнадцятому ми отримали Mercedes-Benz Arocs п'ятдесят дві тисячі сорок три з новою пневматикою та надзвичайною деталізацією. Саме з цього моменту Technic почав активно співпрацювати з великими брендами. дві тисячі шістнадцятий змінив гру. Porsche дев'ятсот одинадцять G T три R S сорок дві тисячі п'ятдесят шість відкрив лінійку Ultimate Car Series. Це був не просто набір, а колекційна модель із коробкою преміум класу, книжкою-альбомом та функціональною коробкою передач. У дві тисячі вісімнадцятому LEGO додали другий суперкар Bugatti Chiron сорок дві тисячі вісімдесят три. Він мав повністю функціональну коробку на вісім передач, деталізований двигун ві шістнадцять і вражаючий синій колір. дві тисячі двадцятий рік подарував нам Lamborghini Sián F K P тридцять сім сорок дві тисячі сто п'ятнадцять. Це був вибуховий дизайн у неоново-зеленому кольорі з дверима ножицями та восьмиступеневою коробкою. Флагмани цих років стали ще масштабнішими. У дві тисячі дев'ятнадцятому з'явився Liebherr R дев'ять вісім нуль нуль, величезний екскаватор на Control Plus з семи моторами і повним керуванням через смартфон. Це була революція для Technic.
У дві тисячі двадцятому році LEGO вдарили ще сильніше – Liebherr сорок дві тисячі сто, а слідом у дві тисячі двадцять першому році вийшов CAT D одинадцять бульдозер сорок дві тисячі сто тридцять один. Найбільший бульдозер LEGO в історії. Тисячі деталей, електроніка, гусениці – все працює з точністю, як у справжньому. У дві тисячі двадцять другому вийшов Airbus H сто сімдесят п'ять гелікоптер з новим системним мотором, який відтворює функції справжнього вертольота, колективний і циклічний кроки лопатей, роботу ротора і хвостового гвинта. У дві тисячі двадцять другому ми отримали Ferrari Daytona S P три чотири два один чотири три, найскладніший і, можливо, найкрасивіший суперкар LEGO. Його коробка сама по собі виглядає як артбук. дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки продовжили лінійку з Yamaha M T десять S P сорок дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять і новим McLaren Formula один сорок дві тисячі сто сорок один. LEGO зайшли ще й у світ автоспорту. А у дві тисячі двадцять п'ятому році Technic зустрів ювілей із новими флагманами та відточеними суперкарами, які вийшли на зовсім новий рівень деталізації та функціоналу. З дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять п'ятий LEGO Technic пройшов шлях від просто цікавих моделей до справжніх інженерних шедеврів. Наступна частина покаже, що чекає нас у майбутньому. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити.